Я хочу, щоб ми з вами трималися сьогодні Слова Божого і Його вчення. Не поспішали з висновками, які ми часто, знаєте, передчасно робимо, неправильні, більше, більшість неправильних висновків ми робимо в своєму життю, які приносять шкоду як нам, так і оточуючим. Сьогодні Бог хоче, щоб ми перед тим, як прийняти якесь рішення, комусь щось сказати, з кимсь навіть розібратися в якійсь непростій ситуації, ми з вами маємо навернутися до Слова і сказати: Господи, як нам поступити в тій чи іншій ситуації, в тих чи в інших обставинах? Боже, дай нам мудрості сьогодні, дай нам сили. Друзі, сьогодні Церква Божа, вона має по-особливому чути голос Божий і знати волю Божу стосовно кожного з нас. Коли останній раз ми запитували волю Божу стосовно тої чи іншої ситуації, коли ми радились, коли ми щось, знаєте, благали Бога, Боже, відкрий. Наскільки ми просимо, Боже, добав нам розуму, дай нам мудрості. В тій чи в іншій ситуації, в простих обставинах, дай нам змінити правила наші життєві. Можливо, ми там в світі такі запалювались, такі запальні, такі, знаєте, як вспишка та постійно, жух, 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 щось не так уже все. Хай це все відійде. Мирі, в смиренні, спокійно реагувати на ту чи іншу обставину. Ви знаєте, якось попався мені такий ролик в Ютубі. В ресторані відкритим таким, знаєте, способом повара готують там страву певну, а в залі їдять її. І принесли, дали одному чоловіку певну страву. І він її скоштував два рази там чи три вкусив. І він, знаєте, встає так за столом і кричить: хто приготовив цю курицю? І показують, знаєте, цих поварів. Вони такі. Він каже, я знову питаю, хто приготував цю курицю? Вони такі вже, що таке, що не так? А потім один з поварів каже, я. І він каже, куриця, во! Хух, такі, знаєте, їх всіх аж, аж захлопали. А реакція була перша яка, знаєте? Коли людина встала і кричить, хто приготував курицю? Він хотів похвалити повара, хто приготував таку смачну курицю. А реакція була зразу, що не так, що не так, настрою нема, все похололо, серце, знаєте, все пустилося в п'ятки, розборки, крики, повний зал людей. І потім весь зал аплодував, що дійсно класна куриця, і поварив для повара миттєво. Знаєте, хвилина, в одній хвилині страх великий, і в одній хвилині просто він ловить, що?
Кураж радості від того, що він догодив. І весь ресторан аплодує. Друзі, багато різних може бути ситуацій сьогодні в тебе і в мене. Яка реакція першочергова в тебе і в мене на ту чи іншу ситуацію? Я хотів би, щоб ми сьогодні звернулися до Слова Божого. В першу чергу ми маємо пам'ятати, дорога церква, що Євангелія Ісуса Христа, вона має сьогодні керувати твоїм і моїм життям. Твоїм і моїм життям має сьогодні скеровувати Слово Боже, Євангелія, яку залишив Господь. Апостол Павло, він каже, тільки Євангелія Ісуса Христа, тільки вчення має бути Ісуса Христа. Як правильно жити, як правильно вести, як правильно реагувати, як правильно вирішувати різні питання, як не, не входити в конфлікт з братами і сестрами, як не бути в групі наговорщиків, знаєте, сплетників, як не бути ще в групі, групі тих, хто ображається постійно, недоволен всім життям, знаєте, з кислим лицем ходить. Ми маємо прийняти рішення, я маю жити сьогодні по Слову Божому. Ісус Христос, друзі, Він уже йшов на страту, Він йшов уже, знаєте, за одним столом сидить з Іудою, за одним столом, знаєте, сидить з тим, хто його має, має йому зрадити. Но Ісус Христос, Він тримається, Він проводить ту вечерю достойно, Він гарно спілкується, і Він, знаєте, між прочим, каже, що за, за столом сидить серед нас той, хто зрадить. Друзі, я не знаю, щоб ми сиділи за столом і сидів за нас, з нами за столом той. Уявіть, саме близьке ваше оточення, з ким ви разом з одної тарілки їли, з ким ви, знаєте, шторми бурі проходили. І тут, за цим столом, да ми всіх цих знаємо людей, хіба з них хтось може зрадити? Ісус каже спокійно, да. Каже, той, хто омочить зі мною блюдо хліб, той зрадить. І потім, після цього він каже, що надумав, роби бистріше. Друзі, що б робилося б з нами, якби з нами за столом сидів зрадник, і ми його знаємо? Яка була б реакція? Правда, навіть ми до кінця не знаємо, чим закінчилася б ця наша реакція. Так не просто зрадить, а на смерть віддати, друзі. Не просто щось сказати про тебе, щось на тебе не говорити, на смерть віддати. Тому дивіться, апостол Павло, він звертається до слова. Післання до Галатів, перший розділ, шостого вірша. Є тільки, друзі, одне Євангеліє і Євангеліє Ісуса Христа, якого ми маємо триматися. Дивуюся, що так швидко ви відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христа до іншого Євангелія, яке не є іншим, а є тільки деякі, що бентежать вас і бажають перекрутити Євангелія Христове. Але якби ми або ангел з неба став благовістити вам усупереч тому, що ми вам благовістили, нехай буде анафема.
Як ми раніше попереджали, так і тепер знову говорю. Якщо хто благовістить вам усупереч тому, що ви прийняли, нехай буде анафема. Бо тепер шукають, бо тепер шукаю уподобання людей чи Бога, чи людям намагаюсь догождати. Якби я ще догождав людям, то не був би рабом Христа. Звіщаю вам, браття, що Євангеліє, яке благовістилося мною, воно не від людини, бо я прийняв його не від людини і не був навчений йому, але через откровення Ісуса Христа. Амінь. Я хотів би з вами повернутися до апостола Павла. Ким він був раніше? Він був Савлом. Він був гонителем церкви. Так чи ні? Він був злою людиною для християн. Но він боровся за іудейську віру. Він боровся за те вчення, за те, в чому, в чому він жив, в чому він народився. Для нього християнство це було нове. Ну коли він пережив зустріч з Ісусом Христом, він зразу же став християнином, став іншою людиною. Характер його змінився, погляди змінились його. Він став іншою людиною. Я сьогодні слухав одне свідоцтво. Коли в Америці був один наркоділець, він був такий потужний, серйозний. Він, знаєте, там все місто його знало. І коли він одного разу каже, його там мали були здати за наркотик. І так попалося, що одного християнина взяли як свідка, його почали допитувати, і він мав, а він був мусульманином, да й плюс наркоторговець. І беруть християнина свідком, щоб він нібито дав покази проти цього чоловіка. І він побачив, що цей християнин не дав покази проти нього. Який тиск не вчиняли? Він з ним познайомився. Він каже, я знав, я жив у своїй тьоті, якби це було доказано, моя б тьотя, вона б дуже постраждала б. І я б постраждав би, і вона, і вона б втратила, можливо, свій будинок, і, скажімо, дітей, і все, що вона мала там. Ну, каже, цей християнин ні, мене не здав. І далі він каже, цей християнин запрошує мене в одну, там, на один вечір, де там молодь була, він туди пішов, потім десь на хрещення, каже, я туди довго добирався. Я, каже, прийняв навіть хрещення.
Хрещення прийняв, каже, чисто, ну, знаєте, в шутку, каже. Було дуже жарко, і він хотів скупатися, і він попросив, чи мене не можете за мною це зробити. Ну, коли, каже, це зробили, в цей вечір його взяли на служіння, каже, отам Дух Святий, каже, мене зустрів. Дух Святий, каже, мене там так облічив, що там я прийняв Господа і став новою людиною. І в своє місто, каже, я по... в своє місто, каже, я повернувся, каже, потужним євангелістом. Він пішов в семінарію, закінчив, він пішов в біблійський, е, біблійський коледж пройшов. Тобто він став людиною освіченою, і на сьогоднішній день потужно він служить, друзі, служить і проповідує. Зустріч з Ісусом, Дух Святий. Апостол Павло каже, я від самого Ісуса прийняв це вчення, що й вам передав. Друзі, чому сьогодні багато людей спорять, чи так можна жити, чи отак можна, чого так нельзя? Це люди спорять ті, які реально не дослідили Євангелія, які не дослідили Слово Боже, а можливо хтось не пережив народження згори. А можливо хтось охолов у вірі, охолов десь за, за певних обставин, можливо, десь іще, можливо, якусь науку не ту взяв, якусь інше, інше вчення, і хтось доказав і повірив він в те лжевчення, в лженауку. Апостол Павло, він чітко показує, якщо навіть чи ангели, чи іще хтось, придать анафемі, придать просто. Слово Боже, друзі, це є сьогодні для нас ця жемчужина, знаєте, це, скажімо, велике, потужне благословення, дар від Господа, де ми з вами маємо дослідити і жити по ньому. Тому що Бог каже, дослідіть це слово, тому що цим словом, що ми будемо, люди будуть в землі і судитися саме цим словом. Тому Бог, Він попереджає і вчить, щоб ми дослідили. Книга, книга Відкриття, розділ перший, Іоанн, він чітко описує про Ісуса Христа, з яким він зустрівся знову. Він знав Ісуса Христа тоді, коли він разом з учнями ходив з ним, коли Ісус Христос кормив їх, коли він лежав на груді Ісуса Христа, він по-іншому переживав і знав Ісуса. Но тут Ісус йому відкрився як великий всемогутній Бог в славі і силі своїй божественній і небесній. І він каже, коли зустрівся, чує, що Ісус Христос йому каже. Спочатку Іоанн каже, я був у дусі в день Господній і почув позаду себе гучний голос, ніби сурмовий. Перший розділ з десятого вірша.
Що говорив? Я є Альфа і Омега, перший і останній. Те, що бачиш, напиши в сувій і надішли семи церквям, що в Асії, в Ефес, і в Смирну, і в Пергам, і в Фіатиру, і в Сарди, і в Філадельфію, і в Лаодикію. І коли я побачив його, сімнадцятий вірш, то впав до ніг його, наче мертвий. І поклав він на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я є, живий навіки вічні. Амінь. Він звертається до церкви в Єфесі. Каже ангелові церкві в Ефесі напиши: так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить серед семи золотих світильників. Знаю діла твої, і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш переносити злих. І випробував тих, які називають себе апостолами, але вони не такі, а знайшов їх лжемовцями, і багато витримав, і маєш терпіння, і заради імені мого трудився, і не знемагав. Але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Отже, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і роби, і роби попередні діла. А якщо не так, я прийду до тебе незабаром і зрушу світильник твій з його місця, якщо не покаєшся. Однак те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Миколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Тому, хто перемагає, дам їсти від дерева життя, що посеред раю Божого. Амінь. Брати і сестри, це слово сьогодні стосується і нас з вами. Бог звертає, Ісус Христос звертає, чи є перша любов сьогодні у нас з вами. Та перша любов, гаряча, потужна, по Господу. Ті, хто увірували, тільки Господь кожного дня в нас в голові. Господь, в церкву на молитву, в Слово Боже, Господь, в церкву, з церквою все робить. Ми любили, ми горіли.
І багато з нас то продовжує горіти і любити. Но є люди, які десь зупинилися, десь втрачена любов, десь хтось пішов, друзі, не по тому шляху. На початку йому здавалося, що нібито він йде по правильному шляху. Ви знаєте, коли йдеш і десь ці дороги розходяться, зразу ти не побачиш. І вони десь паралельно вроді йдуть, нібито одна, ну коли чим далі, то дивишся, що правильна дорога, вона десь в стороні вже десь залишилась. Десь в стороні. І на що тут звертає Ісус Христос увагу? На вчення Николаїтів. Те вчення, каже, яке ти ненавидів, яке ти не сприймав. Друзі, що це за вчення? Церква має знати, що це за вчення. Воно обширне, але одне із, скажімо, сфер цього вчення – це бути лояльним до цього гріховного світу. Дозволяти мирській культурі, культурі цього світу входить в церкви і тут приживатися. Сьогодні церква Божа, вона має бути відділена від світу, від всього гріховного. Церква не має бути толерантною сьогодні до гріха, до беззаконня, яке сьогодні проходить в цьому світі. Друзі, і навіть при цих речах, коли ми можемо ненавидіти, ми можемо не пускати ці речі світські до нас в церкву, стояти на сторожі, но Ісус Христос, Він нагадує про першу любов. При всьому цьому, що ми нібито правильні, виконуємо Слово Боже, тримаємося Євангелія, но Він переслідує, чи є та перша любов сьогодні у нас з вами до нашого Господа. Без цієї першої любові, без сильної, потужної любові, друзі, нічого не вийде у нас. Не вийде нам правильні відносини побудувати з нашим Богом. Не може наречена, не маючи любові до жениха, бути чи зробити щасливим свого жениха. Одне із принципів, фундаментальних принципів – це любов, яка має бути між нареченою і нареченим. Так чи ні? Любов – це номер один. Ми не можемо бути ідеальні в сім'ї, там, в суспільстві, да? Ми не можемо, жінки не можуть бути хорошими там, кухарями, поварами, чоловіки там іще ідеальними не можуть бути. Но коли є любов між нами, то вона покриває ці недоліки, так чи ні? Ну якщо, якщо ми ідеальні в усьому, гарно готуємо, гарно накриваємо, знаєте, гарно з, з дружинами своїми поводимось, возимо їх десь і на відпочинок, і на шопінг, і ще десь, багато уділяємо часу, ну любові нема до неї.
Чи в неї до нього нема любові? Те все, ті всі якості, вони вже уходять далеко на другий чи на третій план, і вони вже не цікаві. Читаю, друзі, останнє місце, і ми будемо з вами молитися. Я хотів би, щоб ми з вами зрозуміли. Бог каже, ось гряду скоро, відплата моя зі мною, щоб відплатити кожному по ділах його. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блажені ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти в місто брамами. А зовні пси і чародії, і блудодії, і вбивці, і ідолопоклонники, і всякий, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквях. Я є корінь і нащадок Давидів, заря світла і ранкова. І дух, і наречена говорять: прийди. І хто чує, нехай скаже: прийди. І спраглий нехай приходить, і бажаючий нехай бере воду життя даром. І я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Якщо хто додасть щодо цього, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. А якщо хто відміне що від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог долю того з книги життя і зі святого міста, описаних в книзі цій. Той, хто свідчить це, говорить: так, гряду скоро. Амінь. Так гряди, Господи Ісусе, і благословить Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Я хочу разом з вами, дорога церква, звершить молитву. Господи, збережи сьогодні нас від всякого лжевчення. Господи, дай нам триматися Твоєї істини і Твого Слова. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами згадали за ту першу любов, щоб ми перевірили свої серця, Боже, чи є та перша любов сьогодні в моєму життю? Чи вона стерлася якимись обставинами? Чи, можливо, іще щось відбулося в моєму життю, що втрачена була ця любов?
Друзі, боремось за любов. Боремось за любов до нашого Господа Ісуса Христа. Наскільки сьогодні є дорогоцінний Ісус для тебе і для мене? Чи є Він тою жемчужиною, чи є Він тим багатством, чи є Він сенсом життя твого і мого? Раді кого, раді чого живемо сьогодні ми на цій землі? Чи ми дійсно любимо нашого Господа більше, ніж чоловіка чи дружину, сина чи доньку, чи батька чи матір? Чи більше ми любимо свого Господа? Чи ні? Він каже, якщо більше любите когось із людей, то недостойні мене. Друзі, наш Бог претендує на любов. І це правильно. І це зрозуміло, тому що Він свою любов доказав до нас з вами Голгофським хрестом. Так чи ні? На Голгофі Він доказав, нема більшої любові, ніж тої, коли хтось кладе душу свою за життя когось. Ісус Христос це зробив. І я хочу разом з вами помолитися, подякувати Йому за це все і попросити благословення для наше життя. Боже, наповнюй нас любов'ю.